Доброго дня, шановні глядачі, і маленькі, і дорослі. Я за вами так засумувала. У мене до вас стільки запитань. Ось, наприклад, звідки взялись гроші? Хто їх придумав? Як люди раніше купували, не маючи грошей? М? А чому наша валюта називається гривні? От мені цікаво. А відповіді на ці запитання є у наших сонячних зайчат. Тож уважно слухаємо.
Привіт, малята! А чи цікаво вам дізнатися про гроші? Усе було дуже давно, коли дерева були ген високі, кущі широкі, і взагалі Україна виглядала зовсім по-іншому. Та й люди були зовсім інші. Вони не ходили до магазину й супермаркету, а самі собі вирощували їжу, доглядали господарство та шили власними руками одяг. І хоч люди багато працювали, вони не могли для себе зробити усього, що їм потрібно. І якщо їм чогось бракувало, наприклад, меду, вони його могли обміняти на красивий горщик. І такий обмін називався бартером. Уявіть собі, що ви хочете обміняти свою іграшку на цукерку. Ось так і здійснювався обмін. Але не завжди знаходилася саме та людина, яка погоджувалася на те, що ти їй пропонуєш. Тому люди почали обмінювати свої речі та продукти на те, що потрібне усім. У нас в Україні почали усі продукти обмінювати на сіль. І хоч сіль була дуже важлива в господарстві, згодом її замінили на гроші.
На початку гроші були різної форми та з дорогих металів. А згодом козаки та населення почали використовувати монети з діркою. І це було дуже зручно, адже монети могли б розгубитися. Тоді у людей іще не було гаманців. Зв'язочку із такими монетами носили на шиї, тобто на гривці. Вам не здалося, шия – то грива, а монета – гривник, тому що носиться на гривці. Недаремно ж казали, що жіночі прикраси були справжнім витвором мистецтва, та ще й дуже дороговартісним, адже на них нанизували не лише срібні монети, а й дорогоцінне каміння. Згодом гроші змінилися, а назва залишилась. У монетах уже не роблять дірочок. З'явились паперові гроші і навіть електронні.
А тепер, глядачі, перевіримо ваші знання та наскільки ви були уважні.
Скажіть, будь ласка, що таке бартер? Як наші пращури використовували сіль? Чому у сучасних грошах немає дірочки? Малята, а це що за гроші такі? Ну що ж, малята, скажіть мені, будь ласка, то навіщо усім людям гроші? Молодці! Аби придбати за ці гроші будь-що – іграшки, смаколики, їжу. Так, розмаги. А скажіть, будь ласка, як ваші батьки використовують власні накопичені кошти? Молодчинки купують одяг та взуття, розраховуються за комунальні послуги. Так, так, гроші потрібні усім. А як ви гадаєте, чи добре, що люди винайшли гроші? А тепер, малята, поміркуйте та скажіть, а як же ж батьківська зарплатня потрапляє на картку? І як ми цією карткою розраховуємося? Ну, звідки ми знаємо, що там дійсно є гроші на картці? Ммм, запитання цікаві. Ви поміркуйте та разом з батьками напишіть мені відповідь у коментарях під цим відео. Шановні дорослі, навчайте свою малечу фінансовій грамотності. Розповідайте, звідки беруться гроші, на що вони витрачаються та як їх можна зберігати та накопичувати. Аби дітям було зрозуміліше, грайте в ігри, в магазин, супермаркет або ж банк. А також обов'язково дозволяйте дітям самостійно, але під вашим наглядом розраховуватися на касі. Так вони засвоять правила етикету в супермаркеті. Я, як завжди, була рада зустрічі з вами. Бажаю вам вдалого дня. До побачення!